47 років Любов Миколаївна пропрацювала у школі викладачем української мови та літератури. На долю вчительки випали складні життєві випробування.
І склалося так життя моє. Хороша в нас була сім'я, дружна. А сталося так, що загинув чоловік, він військовий був, померла дочка, залишивши мені сина. Мені дуже важко було виживати.
Любов Миколаївна перенесла інфаркт, хворіє на цукровий діабет, а також гіпертонію. Майже 200 гривень витрачає щотижня на ліки. Онук не може знайти роботу. Пенсії ледь-ледь вистачає на найнеобхідніше. По допомогу звернулася до народного депутата Юрія Солода. І вже за декілька днів волонтери фонду «Дорога життя» перенесли такі необхідні для жінки медикаменти.
Звернулася до нашого депутата Солода Юрія Васильовича, щоб вони хоч допомогли мені в ліках, які мені абсолютно потрібні. Я не можу без них жодного дня прожити. Дуже вдячна і Юрію Васильовичу.